Ні. Я хз.
Это яма просто. О боже, о боже мой.
Коли ви питаєте, е, які батьки у квіточки, ось дивіться, їм не заважають не діти, не, не малі діти, залишилась там ще одна мама. Їм не заважають дуже малі діти, бо, бо треба допомога. Я не почула. Диви на цього Мазуренко. Це безстрашний мужчина. Його тримають на вірьовці. Та ні, це може від смарта, це від ракети. Може.
Просто якщо б Іванівна не, не і тут би не строїла всіх, це була б, це була б не Іванівна, вона і тут всіх построїла.
Їсти, їсти, всім їсти.
Всі, всім їсти. Іванівна сказала всім їсти, все.
Всім їсти.
Це професійно. У Іванівни професійно. І що, цілий шуруповерт? Да? О, диви. Диви. Вижив, да? Ага. Нас почули, нам дали трактор. Бачите, якщо б не вийшов, ми тут зробили б самі. Бачите, ви людина, яка все порішала. Це ваш? Вже він ще й працює.
Да, я А.
Ще таки всього спасли. Конечно, екскаватором.
На Виталия, резина новая.
Екскаватором, конечно, проще.
Я даже не прокатала резину.
Всім привіт! Ви знаєте, що ми постраждали. Я вам, я, моя родина вам дуже сильно вдячні за допомогу, друзі, знайомі, просто чужі люди, які допомагають фінансово, яких я навіть не знаю, які допомагають силою, які прийшли на допомогу розборів наших завалів. Ми вам дуже сильно вдячні. Люди, бережіть себе, ходіть в укриття. Нас, нас врятувало те, що ми за двадцять хвилин покинули будинок. Дякую. Я вам безмежно всім вдячна. Дякую вам.
Повітряна тривога. Повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю.
Попередьте сусідів, допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтесь паніці. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної державної адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів, допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся порядку.